Вже 16 років Людмила Фесан робить звичні обходи, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Вона – соціальний працівник відділення соціальної допомоги вдома. Перелік професійних обов'язків робітників цього відділення складається з багатьох добрих справ.
Оплата платежів, допомога по прибиранню квартири, приготування їжі, купівля продуктів в магазині, на базарі, оформлення документів, там субсидії зараз ми оформляємо їм, якщо треба.
Відвідування знедолених за роки роботи у соціальній сфері виховало у жінці здатність знаходити до кожної людини свій підхід. Майже кожне таке відвідування не обходиться без складання переліку необхідних покупок громадянам. І у кожному конкретному випадку допомога вимагає більше чи менше часу.
2 години, і 3 може бути години. Якщо прибираю, то там і більше время піде там на це. Якщо там просто той час буває, якщо просто прийшла, купила, їм не треба нічого зробити. Прийшла, покупку принесла їм, вони розрахувалися зі мною, час, побалакали і все.
Більшості з підопічних Людмили Фесан необхідне насамперед звичайне людське спілкування. Потрібно воно і 81-річній Галині Дмитрівні, яка вже не уявляє свого життя без помічників із соціальної служби.
Я не можу без їх обійтися. Мені треба дійсно, щоб вони мені допомагали. І все. Отак. Усім, усім. Що я не скажу, і прийде, що загадаю і вдома, вона мені зробить, і що то, як усім мені должні вона мені допомогти.
Колега Людмили Наталія Клименко майже стільки ж часу свого життя віддала соціальній роботі. Нерідко до своїх підопічних цій жінці доводиться крокувати по вуличках приватного сектору. Але радість від візиту у очах стареньких завжди компенсує усі незручності.
Я прийшла до вас, щоб взяти у вас замовлення і розказати вам, як треба себе вести в період, коли зараз грип ходить. Треба маски.
77-річна Ганна Гаврилівна Коробка все життя присвятила вчителюванню та чужим дітям. З власною родиною в неї не складалося. Вже 17 років, як вона записалася на обслуговування до управління праці та соціального захисту населення. За цей час добре потоваришувала зі своїми помічницями та завжди вітає з професійним святом.
У наших працівників було свято, вірніше, в них. Я хочу від таких, як я, від таких бабусь, дідусів, до яких вони ходять, поздоровити їх із цим святом і побажати їм всього найкращого, а основне – здоров'я, щоб сумки були легшими, з якими вони ходять до нас, щоб у їх ніколи не боліли ноги, щоб вони могли більше уваги теж приділити своїм сім'ям. Бо, звичайно, є такі періоди, коли їм приходиться приходити до нас і не 2 дні, І 3 дні, коли ми хворіємо, то і лікарі викликають до нас. І це тільки їхня заслуга. Так що велике, велике їм спасибі.
Ми теж приєднуємося до цих вітань на адресу усіх співробітників соціальної сфери. Адже ці люди вважають сенсом свого життя допомогу тим, хто дуже на неї чекає. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».